Компанія VIDI автомобілі з пробігом представляє новинку. Сьогодні у нас на огляді Fiat Linea 2011 рік випуску. Бензиновий двигун 1,6, автоматична коробка перемикань. Два ключі в комплекті, сигналізація Starline встановлена. Хороший стан машинки. 133 тисячі кілометрів пробіг. Повні склопідйомники. Також по комплектації маємо кондиціонер, стандартну магнітолу, протитуманні фари, чисто охайний салончик, зимова гума 185/65 R15. Даний автомобіль можна придбати в кредит або лізинг. Також в наявності є багато інших моделей. Будь ласка, завітайте в гості. Велика Кільцева, 58, VIDI автомобілі з пробігом.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.